Вітаю, друзі! Давно на каналі не було відео, якось посилки замовлялися, так, але і банк їх відправляв досить довго, і продажі були такі, там то срібло, то якісь дорогі монети, то такі, які у мене вже ліміт використаний, так, і по суті не було за чим заходити. Останній продаж рола сили безпілотних систем взагалі чуть не проспав. Чекав, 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 і о 10-й хтось мені щось написав, я відволікся і згадав про це аж 10:07. Ну, слава Богу, що це роли, так, вони досить довго були в продажі, і я встиг реабілітуватися і їх замовити. Тож скоро і роли ми отримаємо. А сьогодні оглянемо нові поповнення, які знайшли. Так, це, як правило, від Національного банку України поповнення їхньої продукції. От, і є продукція, яка була знайдена в обігу для моєї колекції обігових монет. Одну посилку я вже розпакував на пошті, так, нетерпіння було подивитися, що там. Прийшло вона запакована в стандартний оцей от картон, який ми привикли. І це у нас пам'ятна монетка до 150-річчя від дня народження Кошиця Олександра. Досить цікава монетка, так, досить цікаво виглядає. Пристойно в неї зібраний, фокусуйся. Досить цікаво і насичено в монети виглядає аверс, так, 2025 рік, 2 гривні. От, і перелік міст, в яких давалися концерти, так, в яких виконувалася оця колядка дзвонів «Щедрик». Маємо тираж до 50 тисяч, так, вага монетки 12,8 грам, діаметр 31 мм, нейзильбер. Ну, тобто стандартні характеристики для 2-гривневих монет. Є короткий опис на українській мові, так, і опис на англійській мові. Ось така от монетка. Так, відкладемо в сторону і почнемо розпаковувати інші посилки. Це у нас попередня монетка, вона, здається, була замовлена на Енгаліну. Так, зараз я провірю, не хочу світити адресу. Ні, на Альонку. І це монетка, яка була у нас попередня. Пакувальник у нас знову плотник, але в якийсь момент, певний, вони повернулися до старих оцих фасувальних конвертів. Так, не ось такий цікавий. Так, і це у нас, як бачите, Василь Вишиваний. От. Вишиваний прийшов чомусь в старому пакуванні. Зараз все налагодилось і вже монетки приходять в цих зручних книжкових пакуваннях.
Ну і, відповідно, знову ж таки, доїхали монети Кошиць Ангеліна, так, яку замовила, і Альонка, яку замовила. Знову ж таки, як завжди, я беру по три штучки, так, я це вже і в чаті говорю, так, і на відео говорю, тому що самий оптимальний варіант, якщо монетка якась цікава, там і ціна виросла, можна трошки вернути кошти продажем цієї монетки, так. А якщо, наприклад, монетка не популярна, то, в принципі, на трьох монетах не дуже сильно втратиш, хай собі лежать як обмінний фонд на майбутнє. Кутики цілі, запаковано було класно. Монетка та ж сама, так. От. Ну, я можу збільшити і показати. Не хочу рукавички вдівати. От. Досить і досить прикольна монетка. Серію особистості я збираю окремо, так, вона в мене в боксах на 100 монет. Вже одного бокса не вистачає, тому що ця серія найбільш об'ємна зі всіх серій монет України, так, від Національного банку України. От, на сьогоднішній день, по-моєму, налічує 148, з яких в мене не вистачає 22 монетки. От, ну, відповідно, дві монетки я беру. Одна буде зберігатися ось так от в блістері, так, я запакую її в кульочки ось ці 180 на 100, а одна монетка з блістера переїде в бокс, ну, щоб вони там всі лежали і зберігалися. Так, плотник продовжує пакувати посилки, так, незмінно. Бідолашна людина, це, мабуть, якийсь кіборг на Укрпошті. Так, ну і остання монетка, це знову ж у нас такий Кошиць. Встигли приїхати до моменту запису відео абсолютно всі три штучки. Тому огляд більше просто інформативний, так, для того, щоб подивитися. До речі, замітили, не замітили на відео, можете відмотати. Попередня монетка, так, квитанція лежала всередині. А ось оця монетка, квитанція знову у нас зовні пакета. Тобто, як захотілося, так її і кладуть. 155 гривень, 2 гривні номінал, ПДВ 25,50, тобто собівартість без ПДВ 129 монетки. Ніколи не звертав увагу на це. Так, ну і давайте оглянемо, чи все ціле, от, чи немає якихось нюансів. Кутики хороші.
Ціленькі. Трошки повернулась монетка. От. Це нормально, так, вона там не зафіксована, вона там може провертатися. Іноді від цього, навіть якщо на монеті є якийсь рельєф такий дуже великий, так, то на капсулі натирається місце, тобто, ну, наприклад, там якимсь виступом на профілі монети. От, і тоді псується. Ну, але більшість монет таких виступів не мають, так, і не натирають. От таке от поповнення у нас за період між відео. Так, доїхала ще один Василь Вишиваний, і маємо три Кошиця в колекцію, в бокс і на обмінний фонд. Ну і ще одне невеличке поповнення, так, але я завжди радію, коли мені вдається його знайти, особливо, ну, тому що все з обігу. От іноді мені донька допомагає, іноді дружина, іноді там десь знайомі. Приїхали чи знайшлися в обігу ось такі дві монетки. Це у нас 10 гривень 2025 року, Мазепа, так, тому що пам'ятні обігові десятки вони в ролах, так, і я їх розпаковую, дістаю собі монетку. А от Мазепу я таки знайшов в обігу, і потрібно його додати до моєго альбому, так, вкласти в комірочку відповідно. І вдалося мені знайти, Ангелінка знайшла у Луцьку, там, де навчається, так, ось таку от монетку 50 копійок, теж випуску 2025 року. Ну, стан з обігу, так, але стан хороший, не встигла вона ні потемніти, ні поржавіти, ні окислитись, тобто попала в гаманець і, відповідно, вже з гаманця попала до мене. Десь у подруги знайшла, та десь чи розраховувалася, чи отримала здачу. От. Ну і, наскільки я знаю, ще одна монетка була також нею виловлена, але вона вже приїде трошечки пізніше. От. Тому буде ось таке от поповнення. Що ж, поповнення невеликі, так, досить такі тривіальні, можна сказати, але в будь-якому випадку це поповнення колекції, так, це поповнення і пам'ятних монет, і поповнення обігових. Дякую всім за перегляд, до нових відео та до нових поповнень. Слава Україні та героям слава!